Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путін переходить червоні лінії, які йому поставили США та Китай. Телеграм-канали пишуть, не виключено, що буде ядерний удар брудною бомбою поблизу України на одному з полігонів РФ або в Чорному морі. ВС РФ готують нову хвилю ракетних атак, накопичуючи ракети. Вони мають намір обстріляти українські ядерні об'єкти і пошкодити розподільчі потужності атомних станцій, говорить керівник ЦПД Коваленко. Ще один експерт стверджує, що після 1 січня газорозподільчі системи в небезпеці. Російські окупаційні війська чекають на певні температурні зміни, коли ракетний удар буде найбільш дошкульним для української енергетики. Певний час не було пусків Х-101. Можна припустити, що накопичуються ракети для ймовірних ударів по нашій енергетиці. Напевно, ворог вичікує на певні температурні зміни, коли цей удар буде найбільш дошкульним. З іншого боку, до цього готується наша ППО, усвідомлюючи ці ризики і підходи росіян, які мають на меті завдати максимальних збитків нашій енергетиці, заявив Сергій Згурець. До виліту готується понад 90 різних бортів, в тому числі безпілотних. За його словами, запаси літаків країни-агресорки ще зберігаються, але Ту-95МС дійсно зношується. Є проблеми з двигунами, і це становить серйозну проблему для РФ. Вони намагаються економити льотний час, проте бойові завдання намагаються виконувати для пусків крилатих ракет Х-101. Відбувається підйом бомбардувальників РФ для проведення умовно-навчальних місій. Але зрозуміло, що навчальна місія на певному етапі може перейти в бойову, підсумував Згурець. Існує висока ймовірність, що на новий рік та у найближчі дні армія країни-агресора Росія може спробувати завдати ракетних ударів по Україні. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Ворог буде розраховувати, що у свята наші системи ППО розслаблені, морально втрачають пильність, бо за розрахунком росіян спілкуються з сім'ями, святкують заходи, але це формальна теорія росіян. Насправді пильність є й буде. Свята, на жаль, для нас будуть небезпечними, сказав він. Як повідомляв Главред протягом тижня, що минає, Росія застосувала проти України понад 370 ударних дронів, приблизно 280 керованих авіаційних бомб і 80 ракет різних типів. В розвідці Міністерства оборони Великої Британії повідомила, що Росія застосувала нову багатовекторну стратегію під час ракетної атаки по Україні з ночі з 12 на 13 грудня. Країна-агресор завдала удари з допомогою дальньої тактичної авіації, а також використала різні типи крилатих балістичних ракет і БПЛА. Крім того, керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко заявив, що країна-агресорка Росія налаштована продовжувати терор України, зокрема цивільного населення і енергетичної інфраструктури. Для цього ворог ще з літа створював запас ракет для обстрілів. У відповідь на це США, Трамп після зриву домовленостей 31 грудня з Кремлем могли передати Україні ракети «Томагавк» з дальністю до 2500 кілометрів. Представник МО України в коментарі TWZ заявив, що не виключає, що ракети вже в Україні. Ці ракети в 7 раз потужніші за «Атакамс», які Україна вже використовувала для ударів, зокрема по Брянській області і інших. Зеленський підтвердив, що просив ці ракети в рамках плану перемоги партнерів за витік цієї інформації. Паралельно з цим Кремль почав грати на нервах. Почалось розгортання ядерної тріади після того, як Путін відвідав шаманів. Високопоставлені російські військові керівники провели кілька зустрічей, на яких обговорили потенційне застосування тактичної ядерної зброї в Україні на фоні невдач на полі бою. Президент РФ Путін в цих зустрічах участі не брав. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на свої джерела. Видання зазначає, що розвіддані про розмову були розповсюджені в уряді США в середині жовтня і спричинили підвищене занепокоєння у Вашингтоні та столицях союзників. І хоч президента Путіна і Патрушева на цих зустрічах не було, той факт, що високі російські військові керівники просто обговорюють це питання, стривожив адміністрацію Байдена, тому що це показало, наскільки російські генерали були розчаровані своїми невдачами на місцях. І свідчить про те, що завуальовані погрози Путіна застосувати ядерну зброю можуть бути не просто словами, пише НІТ. Видання звертає увагу, що нові дані розвідки з'явилися у той період часу, коли Москва поширювала безпідставну думку про нібито плани України використати так звану брудну бомбу. Звичайну вибухівку з радіоактивним матеріалом. Менше з тим, стверджує НІТ, американські офіційні особи заявили, що не бачать доказів переміщення росіянами ядерної зброї. Хоча ризик подальшої ескалації залишається тривожно високим. Представники адміністрації Байдена та союзники США також кажуть, що телефонні розмови між західними російськими колегами наприкінці минулого місяця допомогли послабити ядерну напруженість, пише Нью-Йорк Таймс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.